Ми всі з вами дуже часто задаємо багато питань, на які, на превеликий жаль, не отримуємо відповіді. І зазвичай це питання нашого страшного сьогодення, в якому ми всі з вами опинилися. І часто ми задаємо питання ще, скільки, чи довго, чому. Тому хочеться щиро сказати, нехай у вічність кане все погане, нехай у вічність піде зло й війна, хай чим скоріш в нас знову мир настане, хай щезне з України сатана, нехай у вічність підуть всі ординці за те, що нас взялися убивать, хай заживуть у мирі українці, на нас, щоб не могли більш зазіхать. Нехай у вічність підуть сатанисти, не місце їм на цій святій землі. Двоногі ці недоумки рашисти, нехай навіки щезнуть у імлі. Нехай у вічність відійдуть убивці, які прийшли зі зброєю до нас. Зотліють, хай до папірка паршивці, хай на землі закінчиться їх час. Нехай у вічність відлетять хоч нині, аби і духу не зосталось тут, бо місце на святій землі людині, а їм у пекло кожному маршрут. Нехай у вічність кануть всі до шпенту, хай факелом яскравим спалахнуть, і не лишиться від вбивць ані сегменту, щоб кара не могла їх обминуть. Нехай у вічність кануть всі потвори, які несуть роки нам горе й біль. Нехай розмиє нелюдів цих нори, й не мали змоги вибратись звідтіль. Нехай упир у вічність з ними кане, що більш не міг накази віддавать. Нехай згорять із ним убивчі плани. Чи довго нам на свято це чекать? Я думаю, що коли всі потвори вбивці разом з убивцею упирем, з терористом кануть у вічність, це буде величезне свято, якого ще люд навіть не знав, і навіть не кожен це свято уявляє. Тому дай Боже, щоб воно відбулося якомога швидше. Нехай Господь тримає над нами свою руку, нехай Пресвята Богородиця накриває нас всіх своїм омофором.
І ангели нехай обіймають нас своїми міцними крильми. Будьмо всі бережені Господом. І дай Боже, щоб ми всі дочекалися цього свята, на яке ми з вами так чекаємо, про яке ми з вами так мріємо, на яке ми з вами так сподіваємось. І щоб ми всі з вами зустріли нашу перемогу і змогли сплести спільний вінок нашої перемоги.